Привіт! Ми вже продовжуємо стрім. Актив. Привіт, привіт усім. Рада вас бачити. Сьогодні в мене такий образ. Дякую. І в мене в планах зробити більші сідниці, тому я присідаю <laughs> щоднини. Так. Дякую. Ну, а з грудьми у мене порядок. Ого, класно, дякую. Привіт, привіт. Ну і давайте послухаємо музику. Дякую.
Не заходить лобода щось вам? Що за треш происходит в этих эфирах? Так. А чому для тебе трешово, коли я не вдягла шапочку з ослиними вушками, як тебе на Аву? Або якщо я там декламую свій вірш чи читаю свій роман. Що в цьому трешового? Дякую за лайк-лайк. Дякую.
Fajna ta panienka, dla niej ta piosenka.
Дякую.
Fajna ta panienka, każdej nocy nie pozwala mi spać. Fajna ta panienka, że ho, ho, ho. Dla niej ta piosenka to jest to. Jak na torcie wisienka, w mej głowie ta panienka każdej nocy nie pozwala mi spać. Wróżka wiedziała, co kryją karty, że padną strzały, ktoś będzie ranny. Wróżka wiedziała, będzie dużo huku, a to nieprawda, postrzeliła mnie z łuku. Fajna ta panienka, że ho, ho, ho. Dla niej ta piosenka to jest to. Jak na torcie wisienka, w mej głowie ta panienka każdej nocy nie pozwala mi spać. Fajna ta panienka, że ho, ho, ho. Dla niej ta piosenka to jest to. Jak na torcie wisienka, w mej głowie ta panienka każdej nocy nie pozwala mi spać.
By zdobyć miłość, była gotowa. Morał tej bajki będzie dobrze znany. Unikaj wróżek, bo wróci zakochany. Fajna ta panienka, że ho, ho, ho. Dla niej ta piosenka to jest to. Jak na torcie wisienka, w mej głowie ta panienka. Każdej nocy nie pozwala mi spać. Fajna ta panienka, że ho, ho, ho. Dla niej ta piosenka to jest.
Ні, я не польська, я українська. Та пісня польська була просто. Дякую. Ну, розказуйте, що будете робити на свято, чи святкувати не будете. Hello, there, hello. Так, хто тут телефонує? Так.
Hello.
Hello, no English is cool.
Are you speak English?
No.
Ah.
No, my English is cool.
What?
Bye-bye. Так, на жаль, на жаль. У мене погане знання англійської, я його просто не вивчала. Це і діти, я що дітям не викладали англійську мову в школах. Зате москальську викладали. Слава Богу, не викладають вже. Дякую. Ну що, пишіть більше мені питань. Давайте якусь розмову на якусь тему. Дякую. Дуже дякую. В мене склалася дискусія одного разу в Тіктоці. Мене ігноруєте, не ігнорую вас. Коли я написала, що підлітки мають право на компліменти, на кохання і так далі. Ну, в розумінні десь після 13 років. Це я пам'ятаю, в цьому віці я була одинокою дитиною, мені ніхто не робив компліментів, я відчувала себе несексуальною, непотрібною і так далі. І мені сказали, що це ненормально, що підліткам взагалі ніхто не має права говорити, що вони сексапільні і що це педофілія.
Ну, в мене виникає питання, а чим тоді назвати стосунки Ромео, Джульєти і всіх інших закоханих, яким було менше 16? Я не маю в вигляді якесь насилля чи примус, я маю в вигляді та, якщо дійсно дівчині в 14 чи 15 чи 16 років хтось сподобався і вона прагне стосунків. А як ви вважаєте, можуть бути стосунки в такому віці чи ні? І наступне питання – обвинувачення жертв, і таке дуже часто з таким можуть, хтось пише. Окей, я, напевно, з вами згодна. Коли булять людина, яка сама постраждала. Хтось пише раненько. Але якщо є почуття, то чому їх треба гальмувати, знищувати і так далі? Ви доктор-сексопатолог? До речі, сексопатолог не має вже такої назви, сексолог є поняття. Я просто, беручи до уваги свій досвід, намагаюся зорієнтуватися. І зараз бачу, всі підлітки закохуються, майже всі, намагаються самореалізуватися в цьому плані і так далі. Це хороший лікар. Ви про мене? Ну, не знаю, не знаю. Я сказала, що я прагнула стосунки, я прагнула хоча б зустрічатись і обійматись, але була в цьому абсолютно обмежена в юності, і це травмувало мене. Так, про вас. Дякую. Ну добре, якщо вас тут небагато, то роздумуємо над цими питаннями, пишіть щось мені. Я буду вам відповідати в наступних стрімах. Bye-bye.